Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні ми на горищі в сушарці, там, де сушиться наш тютюн. Сьогодні будемо ферментувати тютюн. Ось так він тут від літа висить. Вже майже півроку. І ось такий він трішки з зеленцею. Зараз ми візьмемо одну гірлянду, винесемо на двір. Я покажу. І ось так листя виглядає. Таке воно трішки з зеленцею, є такі взагалі зеленуваті листи. Взагалі відео не передає колір. Насправді він такий зелений, цей лист. І ну, курити таке листя неприємно і <clears throat> треба щось робити. Ми побачили відео, там, де ферментують в поліетиленових пакетах. Спробували, зробили. Нас, ну, задовольнив результат, тому ми робимо це з наступною гірляндою. Ось листя, воно таке, ну, воно не хрустке, воно
Вологе.
Да, вологе.
Натягнуте.
Да, натягнуте вологою. Ми ще трішки його збризнемо водою. Буквально трішки, так, щоб без фанатизму. Складемо це в поліетиленовий пакет. Так. Потім ще в один пакет покладемо. Ось так. І тепер покладемо в тепле місце. У нас роль брудера буде виконувати груба. Друзі, і ми ложимо у нас груба в якості брудера. Ми кожен день топимо по два рази грубу. Ми просто ложимо, там у нас досить висока температура, я не знаю, але зараз відключення світла, тому в брудері вона не буде більш сталою, ніж там. Все, і залишаємо на тиждень. Через тиждень дістаємо. Ну, от і минув тиждень. Дістаємо наш тютюн.
Відкриваємо. Ой, який красивий. А ну, показуй. Ой, аж сюди запах такий медовий. Дуже він, да?
Тютюн.
Тютюн.
Да.
Да, я понюхаю. Ой, такий дуже приємний у нього запах. Ну, я вважаю, що у нас все вийшло. Диви, він якийсь став. Ось він ще такий в міру вологи. Дуже красивий. Дуже він гарний. Ну, я вважаю, що у нас все вийшло. Друзі, такий це просто експеримент. Робимо це, ну, вдруге. Просто пробуємо способи, яким чином можна тютюн в таких простих умовах, з підручних, скажімо так, да, просто що маємо.
Без брудера.
Ну, я думаю, що в квартирі можна це зробити, наприклад, там, я не знаю, в батарею. Ну, і ось такий результат. Ну, я думаю, ще треба його підсушити і <laughs> продегустувати його на окремому відео. А кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Будемо експериментувати. Ще хочу спробувати в банках відферментувати в 3-літрових. Також, як будемо робити, це зніму відео. Зараз всім дякую за увагу. До зустрічі.